Ну що, Назар, розказуй.
Та що тут розказувати? Я просто сижу тут в шоці. Даже чуба не встиг якогось прийти, кажу: Аня, давай, ну це треба зняти, показати. Коротше, були ми вчора на день народження В В сто. Круто, супер. Ми вже змонтували фільм, вже в Ютубі можете подивитися. Е, годину сорок, здається, вийшло. І це ще ми прес-конференцію не вставили в той фільм, для того, щоб прес-конференцію викласти окремо. Коротше, година сорок, значить. Ну, це ерунда. Сьогодні зранку, десь приблизно з дев'ятої години ранку, мене почали бомбити дзвінками. Просто бомбити. Я зробив вже вчора кілька анонсів. Буквально там з десятка, ну може, з десяток відео виложив коротеньких в Тіктоці, в Ютубі. І почали бомбити дзвінками. І то до того почали бомбити, що, я не знаю, там сьогодні телефонна книжка, просто оцей день, знаєте, як в записничку день вибивається, типу це, я тако не можу догортати. Значить, дзвонять люди по різних питаннях. Хто дзвонить за воск, хто дзвонить за ще щось. Ну, два дзвінка <laughs> просто було розривних, бляха. Я, е, я не міг подумати, я не міг подумати, коли я починав Beekeeper of Ukraine, от, ну, вже три роки назад, коли я починав цей проект з тою задумкою, з якого я його й веду, що воно в це буде виливатись потрошку. Дзвонить до мене немаловідомий перекуп. Вам всім він дуже добре відомий, але я не буду, не буду називати його, тому що, блін, зараз платити, кажу платити, робити безплатну рекламу чоловікові я не хочу. Значить, і той чоловік каже, дивись, каже, Назар, давай, каже, будемо ділити бабки. Кажу, як ділити бабки? Каже, дивись, приїжджаєш до мене, ми показуємо производство. Каже, ти кажеш, що я мед приймаю по п'ятдесят п'ятдесят п'ять, соняшник. Сортовий мед, каже, договоримося по чому, але там не більше дев'яноста він зазначав. Значить, і е, каже, якщо ти робиш так, що я приймаю мед по п'ятдесят, я просто, просто вдумайтеся, каже, якщо ти робиш так, що я приймаю мед по п'ятдесят, то п'ять гривень з кожного кілограма, типу, твої. Значить, і таких кілограм, ну, понятно, що там будуть тонами йти. Значить, помімо цього, за те, що ти, каже, до мене приїдеш, я тобі заплачу тисячу доларів. Знаєте, я такий сижу, сижу охренівший. І думаю, дядьку, що ти з мене хочеш? Значить, е- я на сьогоднішній день рекламити, е- рекламити безпосередньо Скажімо так, закупівельників меду в планах не маю. Просто не маю в планах. Я з самого початку казав, якщо закупівельник хоче, щоб ми його рекламували, без питань, хай дасть людям хоча б ціну гривень шістдесят п'ять. І тоді ми з ним будемо спілкуватися про те, що от можна в нас на площадці можна взяти, скажімо так, виступити, ми його покажемо і все. Але теж, щоб це не було таке, що туди не йдіть, то не робіть, то ви не покажемо, то тільки ось до колобочки посидимо, поговоримо. Ні, будьте відкритим, я людина відкрита, я люблю відкритих людей. Ну коли, відверто кажучи, мені дзвонять, предлагають тисячу баксів за те, що людина зайде до мене на канал, так ще й по п'ять кілограм з кожного, по п'ять гривень з кожного кілограма, якщо я, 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 я ще раз, я вмирав просто сидів, що я зробив так, щоб по п'ятдесят гривень люди приймали. Тобто цих п'ятдесят п'ять гривень, типу, як для мене, як е, удочка. Не знаю, е, брати закупівельники, що ви собі там думаєте, е, як ви там е, про мою діяльність спілкуєтеся, я знаю так, трошки знаю, що ви не дуже в захваті е, від того, що я пропагую. Е, але знаю, що є кілька людей, які дуже активно підтримують, саме в сфері тих, хто займається перекупом меду. Е, ну, оцей, ви, ви там між собою якось поговоріть, договоріться, ну, щоб, ну, щоб до мене більш таких дзвінків не було. Е, бо це просто це несерйозно. Це просто несерйозно. Я людина якби, ну, молода, але я людина серйозна. А тут несерйозні речі такі е, дзвонити предлагати. Ще раз кажу, позвоніть, предложіть мені, щоб, дивись, давай я там хочу приймати мед по шістдесят п'ять, давай ти приїдеш там, отрекламіруєш, зробимо там нормальну партію. І там, не знаю, чи схочу я брати гроші за рекламу, чи не схочу, це вже будемо договорюватися, дивлячись від багатьох факторів. Е, і так далі. От така історія. Значить, потім дзвонить до мене ще один чоловік. Це, це кажу, сьогодні прорвало. Сьогодні такий прям, прям такий проривчик сьогодні був. Дзвонить ще один чоловік. Каже, ви там з Кулаковим е, вощину продаєте? Кажу, продаємо. Кажу, вам продати? Каже, ні, каже, дивись, я теж починаю, типу, виробляти вощину, каже. Каже, я хочу, каже, я хочу, щоб ти продавав мою вощину. Кажу, ну, багато хто що хоче. Кажу, ну, я продавати вашу вощину. Кажу, не можу от просто так, з бухти-барахти. У мене вже, кажу, таких пропозицій поступало багато. Значить, якщо вощина не буде відповідати вимогам, моїм особистим переконанням, да, то я її сюди не візьму. Це факт. Просто факт. Ем, якщо, ну, розумієте, сьогодні приходить людина в магазин, приносить мені Тільки переступає поріг магазину, а тут від стола до порогу п'ять метрів. Я зразу чую запах гарі, такої гарі, що капець. Тут був другий клієнт, я його обслуговую. Він зайшов з тим мішком. Чую запах, я думав, може, ну, чоловік там накурився чи ще. Та ні, чую, що запах гарі. Думаю, провірю я воск. А він позвонив зарані, каже, дивись, там є в мене пару кілограмчиків воску. Я його давай нюхати, він, він отвратительно смердить гарю. Кажу, ви його припалили чи що ви з ним зробили? А потім він стопе, я зараз його розламаю. Я взяв його розламав. Мало того, що низ зачищений, ну припаскудньо низ зачищений. Ну припаскудньо. Ну такий слойбан, блін, цього шлаку там, розумієте? Значить, думаю, ну, хрін з ним з тим шлаком, можна там списати там тих триста, чотириста, навіть п'ятсот грам, можна сказати, мінус кілограм, бо тут оцей шлак, да? Типа не хочете чистити, просто мінус кілограм. Значить, розломую я зернистість один в один з петролатумом. Я розломав ось тут воск в себе в магазині, наш воск, який тут лежить. Дивіться, кажу, в чому різниця, бачите? В чому різниця? І розламав, і оцей запах такого мастила чітко звідти йде, блін. І, а, а взяв мерву, а мерву не, ну, мерва вона як? Ну, хто плавив мерву з воскотом, він розуміє, що мерва є мерва. Взяв, вона тримається кубки. Вона чуть ли не пластами. Да? Може бути розсипчаста мерва, але при цьому вона не буде гранулками окремими, вона буде кубки триматись, розумієте? А це мерва, ну видно, що кокони є, все, але от така, знаєте, як масляниста, вона вся така, вся розсипчаста, така, як мак. Перший раз таке бачу. Перший раз таке бачу. Ну, коротше, бред. Я думаю, що просто чоловік захотів підзаробити, думав, що я дурачок. Взяв якоїсь херні ввалив, ото саме петролатум, я так догадуюся, тому що один в один. Ну, тільки петролатум стоїть там сто вісімдесят гривень кілограм, понімаєте? І е, ввалив того петрола і прямо таку воскотопку, прямо через ту мерву. Воно його все засрало, воно воняє, температура горіння, скажімо так, зовсім інша. Не розчитав чоловік. Ну він навіть не спорив. Він поняв. Я так думаю, що він поняв. Е, тому що так не повинно бути. Так не повинно. Навіть якби це був віск, і він технологічно не витриманий, да? Ну, капець. Ну, як мені? А потім е, такий віск треба здати на аналіз. Розумієте? Але віск, навіть коли він припалений, він буде пахнути воском. Ти його розломаєш, буде воск пахнути з гар'ю, розумієте? Ну воск буде. Ну коли воно мастилом пахне, ну, слухайте, мене, я ковідом вроді би не хворів, <laughs> в мене нормального запаху. Вакцинку мені там давали одну другу. Коротше, та дивлюсь на ничку, вона така красива стоїть. Так, коротше, панство. Е- за того чоловіка, який подзвонив за ту вощенку, значить, кажу, що ви пропонуєте? Каже, дивись. Каже, Приїжджаєш, я тобі там все, типа, luxury, все. Він не, не сильно далеко від мене. Каже, приїжджаєш, значить, я тобі чай, кава, капучино, блін, не знаю, там все, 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 що саме лучше в нас тут в городі є. І е, каже, п'ятсот баксів зверху. п'ятсот баксів зверху за те, що познімаєш, все красивенько покажеш, там до годинки матеріал знімемо, пообщаємося і так далі. Кажу, блін, та не вопрос. Не вопрос, кажу, ну мені треба подивитися фотографії ваші, ваші вощини. Кажу, і треба, щоб ви мені сказали, які, яке кислотне число і число омилення безпосередньо, да, яка кислотність і число омилення вашого воску. Чоловік замнувся, ну, тобто вощини і число омилення. Ну, це такий показник. Замнувся чоловік. Каже, ну ви подумайте, мені позвоните. Ну, як е, спілкуватися з людиною, яка вже, е, скажімо так, береться переробляти, да, береться переробляти, при цьому не знаючи елементарних речей. Не знає, еле, самі елементарні речі. І ще він хотів, щоб я йому розказав за ультразвукову установку Кулакова. Каже, якби ви мені могли про неї розказати, знаєте, типу я такий дурачок тут, а, блін. По-перше, я про ультразвукову установку, крім того, що вона працює, не знаю. Я вам нічого не можу сказати. Нічого не можу сказати. Ми з Юрієм Сергійовичем собі спілкуємося на свої теми. Ну, про ультразвукову установку я вам нічого не можу докладно розказати. І тим паче, що там цілу, е, цілу, блін, там, не знаю, е, технологію там пере... Хочете ультразвукову установку? Не вопрос. До мене є люди, які обращаються, але вони обращаються по-грамотному. Привіт, Назар, там мені подобається ця технологія, як зв'язатися з Юрієм Сергійовичем. Все, отак воно повинно бути. Значить, е, вартість, я можу сказати вартість. Коштує ультразвукова установка п'ятдесят тисяч євро. п'ятдесят тисяч євро. Якщо ви хочете цю технологію, ви берете гроші, можете по перерахунку, Юрію Сергійовичу без різниці, він працює відкрито, він ФОП, все як має бути. Можете по перерахунку, готуєте п'ятдесят тисяч євро і їдете до нього. І він безпосередньо вам за п'ятдесят тисяч євро, тільки бабки вперед, як то кажуть, цю технологію може продати. З математичним, з фізичним, з кресленням, з особистим е- наставництвом. Він вам це все зробить. Ну і знову ж, раз вже за це заговорив, якщо ви хочете там друг Юрія Сергійовича, щоб він там вам вощинну лінію настроїв, то е- в нього настройка дві тисячі євро. Здається так, треба уточняти там плюс-мінус. Я вроді дві тисячі євро, щоб лінію настроїти. То купили, хочете там працювати, ні хрена не шарите, як настроїти, думаєте, що ви, я тут пуцер, крутелик. Йому Лісонь даже платив за те, що він йому лінію настроїв. Хлопці, даже Лісонь платив, він їздив в Польщу і для Лісоня настраював лінію. Ну, типа, тут без варіантів, розумієте? Він дуже, дуже толковий спеціаліст, він такі тонкощі знає, такі речі знає, що я вам даже Не можу всього розказати. От просто так. Да, от зараз кажу так, як є. І через то така ситуація. <laughs> Ну то, що мені за сьогоднішній день вже предложили півтори тисячі е, доларів. Аничка, ну що треба було погоджуватися, чи що? Взяти, согласитися, блін. І похоронити свою репутацію зразу ж. Правда ж? Ну капець, бляха. Аничка не знає, що відповідати. Просто дивіться, якщо у вас якісний продукт, ви мені можете довести, що у вас якісний продукт, да? Ну не просто, що ви мені прийдете розказати, що це самий крутий продукт. Я чітко розумію, з чим я маю справу. Ще раз. Я не просто так навчаюсь на бджільництві, вчився на бджільництві, отримав відповідну кваліфікацію. Я не просто так їздив, збирав дуже багато матеріалів, інформації, не просто так. Трошки, трошки розбираюсь, трошки. Тому що від того понімання, яке б я хотів мати, то це поки що там десь відсотків п'ять. Но відлічити хорошу вощину від поганої я в стані. Я це зробити можу. Тому от я вам е- кажу, якщо ви хочете зі мною співпрацювати, моя перша вимога – це якість. Друга – порядність, третя – довіра. Якщо буде цих три складових, все остальне ми з вами домовимося. Все остальне буде на висоті, повірте. Е- і все тоді буде хорошо. І ви можете до мене на канал попасти, і там різні бізнес-схеми мені предлагати, типа, там, ну от в такій формі, що типа давай бабки робити, зараз твоїх п'ять гривень, якщо ти застав, там робиш так, що прода-, при-, здавався мед по п'ятдесят, ну це маразм. То я з таким темпами можу собі сам приймати для себе мед по п'ятдесят. І в мене буде не, не п'ять гривень зазор, у мене буде трошки більше. Я теж якби розумію, з чим я маю справу. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, буду вам ще багато таких шокуючих речей розказувати, тому що кожен день до мене хтось дзвонить. Ну, давайте ще й за хороші. Дзвонить чоловік, каже: добрий день, я не шарю перетоплювати воск. Розкажіть, підкажіть, як краще зробити, у мене там пару вуликів. Е, що можна зробити, як можна зробити? Хочу попробувати вашу вощинку. Е, ще один чоловік прям скидає фотографію, от такий віск берете. Е, кажу, ну, по фотці нормальний, кажу, головне, щоб був віск. Ну, да, у мене там пару сімей, я перетопив там півтора кілограма, але хочу взяти пачечку вощинки. Відмінусуйте там це. Окей, все круто, я задоволений. Е, дзвонять, Юрій Сергійович дзвонить, питається, як додому добрався. Тоже хороша ситуація. Е, прийшов чоловік, хоче купити подарок для якогось там друга пасічника. Каже, е, ну, маску, стамеску, димар, що конкретно подарити пасічнику. Я йому там варіантів перерив, пожалуйста, раз вибрав чоловік масочку. Е, дзвонить, е, Сергій дзвонить, е, каже: Назар, дивись, е, от ми там таку продукцію хочемо закупити, може тобі щось підкупити, може цей, дивись, у нас от така продукція є, типу, може це, я щось предлагаю свої, якісь варіанти теж розвитку, тому що ми комунікуємо в цьому напрямку.
От так відбувається робота. Хтось дзвонить ще, каже: "Слухайте, є забрусного воску сто кілограмів. Візьмете?" Без питань візьму. Головне, щоб він був дійсно віск, розумієте? Все. І от в такому моменті відбувається комунікація. Це сьогоднішній день тільки. Це сьогоднішній день. На півтори тисячі доларів сьогодні міг озолотитися. Но, панове, я того не роблю. Beekeeper of Ukraine – це проект для пасічників в першу чергу. Я з душою це все роблю. Ем, звісно, мені так само, як і всім, потрібні фінансові надходження, мені потрібно теж розвиватися. Е, але я думаю, ми помаленьку справимося. Головне, щоб були бджоли, все тоді буде добре. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І можете переходити в описі під відео е, в мій телеграм-канал Beekeeper of Ukraine. Тупо додавайтесь туди, панове. Я туди час від часу щось пощу толкове. Но коли нас там буде більше тисячі чоловік, я зможу туди регулярно постити якийсь матеріал, посажу людину і буде е, крутий е, телеграм-канал по бджільництву. Повірте, якому рівних точно не буде, якщо ви будете туди підписуватися. Ну і наш інстаграм, особливо для споживачів, заходьте, дивіться, а для пасічників зайдіть, подивіться, як можна робити інстаграм-сторінку, яка буде продавати для вас медок і інші продукти бджільництва. Гарного дня!